Ми маємо на півдні Любляни болото, і там колішари, то есть люди на раніше були
Річка Любляна.
старі
Я би сказала, схожа на річку Тібр
риболовлі, так. І це є Мировой культурної спадщини ЮНЕСКО.
в Римі.
Ну а тут нам, як жителям Словенії, Любляни, говорять, що тут наша Венеція, да? Канал такой,
Кажуть, що тут Венеція. Голуби люблянські. Полетіли від мене. Вчора переплутала, сказала озеро Блед, а треба було сказати озеро Комо, тому що озеро Блед в Словенії. Сьогодні я на нього поїду. Да, Гулічка? Гулічка, Гулічка полетіла. Йдемо в стару вулицю Любляни. Ось такі тут собачки гуляють.
Я вам покажу ще славянські промисли. Ми тут їх в магазинах поставили.
Що це, каву продають?
Тут черничний лікер.
Лікер, Безкоштовно можна, ага.
Безкоштовно попробувати, да, так як вам надо.
Дякуємо.
You're welcome, you're welcome. Borovnica. I will bring more. Just take this and I bring another one.
Дуже смачний.
So you can try the typical.
Ага.
Так, I will bring more. I will bring A liqueur.
Sweet wine.
It's a liqueur.
Лікер? Не вино, а лікер. Солодкий лікер, дуже смачний, да. Хочеться його купити, да.
If anybody missed, you can take another one here.
Grazie. Ой, grazie. Дякуємо.
And later after your tour, you're also welcome to come back to try other flavors. Like figs, honey, honey with chili or ginger. You can
How much liter?
Liter is 26. And one, we have also smaller bottles for 8, 12, 20 and 26. Liquor.
Thank you very much.
26, 26 євро, мабуть.
Якова Брдара. Ще тут ми маємо словенський промисел. Тут изделия із дерева, оригінальні роботи. І маємо
Ну, який медведик красивий. Так.
Тут побачимо ліворуч колонки. Вони показують для людей, хто не знає читати, хто тільки знає видеть, ориентир. Наліво, направо і так. І що де
שמאלה, נכון? לא, אני לא יודע איפה החנות שלהם.
Древо, там, що робили, могли раніше в середньовіччі. А іначе Любляна в середньовіччі дуже місто, но в середньому столітті тут заселилися слов'яни, то есть, а потім вже перемешка між романами, германами, славянами. І сьогодні багато словенців дуже мають і німецькі
корені?
Корні, да, фамілії, імена і так.
А яка тут валюта? От він сказав літр 26, то це в євро він сказав?
Валюта євро, Тут євро З 2007 року.
Ага.
Да. Тож ми маємо настойку.
Добро Долинське, лей.
Тут маємо мережево, да, кружево, мережево.
Ага.
Даже Марія Терезія почтила работниц мережево, 80 кілометрів від Любляни, а вона дала гроші, щоб вони ще більше, більше
Красиве мережево.
Осталися, не пропали.
Добре, і мені треба було.
Адріатичне море є в Словенії.
Для здоров'я, інгаляції, для купелей, да, для мило, там даже Шоколад маємо сильний цвіток, квіток.
солі?
Сольний цвіт по-словенську. Соляное цвітіння. Тут.
Сіль видобувають в Адріатичному морі і готують з нього.
Так от, це Оригінальний словенський продукт.
усе.
Видите, шоколад з сольним квітком.
Да. І ще другі.
А це мило, Да? По 10.
Мило, да, для купання, так от. Дуже цікаво, да. Словенський. І тут ще бджола, бджоли будинок, і тут і маємо мед. І що цікаво, по ініціативі словенських бджоловедів, як сказати, ми маємо 20 травня, май, да?
20 травня. 20 травня в Словенії святкують Світовий день бджіл. Прополіс 11. Цукерки з прополіса 5 євро.
Горячую воду, чай, мед, так как вы положи дорогой
Угу.
Hello.
Різний мед. Яка пляшечка для меду красива, я ще такої не бачила. У вигляді медведика.
Un'agenzia adesso.
Лиса зображена.
Фонтан, Яков Вардар, 2009 рік. І він решил нас порадовать, так как сказав, що как идея одного письменника Марии Рикли, он сказав, що всі ми люди маємо лица, так иначе, да? А ми, значить, дуже ми маємо образи, то есть обличчя разные, да? У всех нас как бы роль по житті, да? І тут, о, sorry, тут бачимо от такі обличчя, як вони вичурні, не знаю, такі смішні і так далі, да, о, как, так, от. І все, що тут на середньовічній вулиці, іде тут як каналізація раніше була, но він сказав, що ті, хто такі недобрі по житті люди, вони не заслуживают бути, і вони заслуживают бути там в річці. Понимаете, да? Розумієте?
Так от. То ось такі. Ну, Яков Брдар, да, обличчя, фонтан обличчя. Да, так як Багато людей ми маємо всі лица, ну маємо і обличчя.
Змиває погано.
Так.
Змиваються в річку погані обличчя з нас. Ну, я перевертала телефон, може, щось трохи криво показала. Змивається погане обличчя в каналізацію з людини. Ті маски, які ми одягаємо на себе, хотів сказати художник, який придумав таку інсталяцію, чи як це, пам'ятник ось такий. Ось так. Ось така вуличка старовинна. Дзвони дзвенять.
Воду я нам на самом оставил, на мосту оставил.
Что?
Воду на мосту оставил.
Ты? А, нет, ну хорошо.
Хто язик показує?
Да сейчас купим просто и найдем.
Ренесансний дворик ми йдемо. Дзвенять дзвони, скликають на молитву. В церкві, мабуть. Собачка така інтересна, ніби колії, ніби вівчарка. І там фонтан якийсь. Собачками не можна.
Тут червоний Словенія, далі Італія.
І тут ми маємо ще словенську книгу, Здравниця його назва. Най живуть всі народи. Так от, тут такой вид з достопримечательностями Словении. Тут потица, словенский пирог такой, да. Тут ще
Це колодець, колодець це.
Цікаві ренесансні твори, запомните, це є лепка, то есть не лепка, а вирізування в стіні. І то назва, то є перший появляється в Німеччині і где-то, ну, в Німеччині ще не в Італії, це є графіто, то значить врізати в стіну. Бачите, да? Два цвета, два кольори і все вирізано. Це є где-то і ще з 13 століття початок, ну, то є 18 століття. І тут маємо Франческа робить такой культу фонтан нарцису і колодязь. Ну і ще сучасні виставки тут
Проходять виставки тут.